У нас п'ють самогонку і закусують салом. А тут я буду пити отакий кактусовий лікьор і закусувати моті. Ви подивіться, які вони маленькі. Я люблю конкретне моті. Таке велике, знаєте, як оце у нас. Дуже м'якеньке, пахуче. Це в мене виноградове моті. Ви подивіться, ось, бачите, зараз провіримо, як воно тягнеться. Ну, тягнеться, ну, тягнеться. А хто знає, як воно должно тягнутися. Ммм, і на смак смачне. Угу. Оце смачне. Ну, це на півзуба. Я люблю такі, як у нас роблять, величезні, на півруки. Начинки там я лимонів дуже сильно люблю. Там і то. Ну, дуже смачне. Мені подобається.